Кандидат у народні депутати України Олександр Шевченко та голова Івано-Франківської регіональної організації партії «Блок Петра Порошенка» Володимир Кушнір зустрілися із громадою Івано-Франківська. За словами політика Олександра Шевченка, основні завдання, які він ставить перед собою, це спільно з президентом зупинити війну, боротися з корупцією та ряд інших реформ, які призведуть до позитивних змін в державі.
Спільно з президентом зупинити війну, звичайно, зламати хребет корупції, продовжити люстраційні процеси і, безумовно, зробити те, що ми говорили, децентралізацію як політикуму, так і фінансових потоків. І на основі цього побудувати нову державу, та яка буде називатись громадянською державою Україною.
В свою чергу Володимир Кушнір наголосив на тому, що президент хоче бачити у Верховній Раді людину, яка зможе професійно працювати в його команді, залучати інвестиції, давати людям роботу, здійснювати державні проекти, підтримувати благодійні програми.
На нашу думку, це є самий достойний кандидат, який показав себе на попередніх дострокових виборах, який зміг об'єднати навколо себе громаду. Тобто ідея президента і ідея блоку все-таки сформувати команду однодумців навколо себе.
Під час зустрічі кандидат у народні депутати України Олександр Шевченко представив свою команду. Легендарний воїн УПА Ілля Сливінський у своєму виступі підтримав кандидата у нардепи та порівняв його з Степаном Бандерою.
Він молодий, перспективний, він всім допомагає так, і він варто бути у Верховній Раді. Я думаю, що він покаже те, що колись в нас наш керівник Степан Бандера, як він такий був газда, що треба було все, я то все пам'ятаю. Як він все передбачав, все, і то все зробив. Ну, так сталося. Так же само, я думаю, що Олександр Шевченко буде дуже добрим господаром для нашої області.
В команді Олександра Шевченка педагоги, митці, громадські діячі та досвідчені верстви населення, котрі, об'єднавшись, готові працювати на розвиток держави.